این اینجا که می‌بینید دقیقا محل سقوط این بالگردیه که.
За кілька годин після цих кадрів стане остаточно відомо: президент Ірану Ібрагім Раїсі, а також міністр закордонних справ країни загинули внаслідок аварії вертольота в горах, повертаючись з Азербайджану. Для будь-якої країни загибель президента – це великий шок, тим паче країни регіонального лідера, яку у Конгресі США називають однією із так званої вісі зла разом із Росією і Китаєм. Але президент в Ірані не перша людина держави. Головна влада в країні належить аятолі або рахбару, духовному лідеру. 85-річний Алі Хаменеї уже пережив п'ятьох президентів, однак останнім часом у Тегерані з огляду на його поважний вік усе більше почали замислюватися, хто в майбутньому міг би його замінити. І саме через те, що покійний Раїсі був одним із двох найімовірніших претендентів на місце Хаменеї, його смерть усе-таки може мати серйозні наслідки для країни, зазначають аналітики Інституту вивчення війни. Які саме, ми розповімо у цьому відео. Насамперед поговоримо про самого Раїсі і те, яким президентом він був. До того, як Раїсі переміг на виборах у 2021 році, він не був особливо відомим, хоча на той момент у 56-річного доктора наук з ісламського права уже був чималий досвід високих державних посад. Ще до його президентства у 16-му році Раїсі призначили головою одного з найважливіших релігійних фондів Ірану – Астан Кудс Разаві. Ця посада надзвичайно впливова, і вже тоді в Ірані цей жест був сприйнятий як натяк, що Раїсі можуть готувати на місце нового аятоли. Раїсі прийшов до влади як кандидат від простих іранців, який обіцяв захищати цінності ісламської революції і дбати про нужденних громадян, радше ніж впроваджувати реформи. На виборах 21-го Раїсі підтримав аятола Хаменеї, і це визначило його подальшу долю.
Цей Раїсі покійний перший, з яким у Хаменеї були ідеальні стосунки, оскільки це був повністю його клієнтела, це був слухняний президент. І в цьому сенсі конструкція була стійкою.
Та найбільш суперечлива сторінка біографії Раїсі – його участь у так званих комісіях смерті, які вирішували долі тисяч опозиціонерів та інших незгодних із режимом. Ніхто ніколи не розслідував дії комісій смерті, тож для багатьох іранців інформація про такі органи стала великим відкриттям. А Раїсі через його причетність до комісій отримав прізвисько «Тегеранський м'ясник».
Він на весь світ практично відомий тим, що коли був прокурором Тегерану в 1988 році, він був, по суті, виконавцем позасудових страт за різними оцінками від 2,5 до близько 30 тисяч людей ніхто ніколи не зміг встановити. Що цікаво, в 88-му році, 1988 році, президентом Ірану був нинішній лідер Алі Хаменеї в цей же час. По суті, Раїсі – це та людина, яка організовував, оркестрував і виконував усі накази, забаганки, секретні гоніння.
Але не лише тісна співпраця зробила Раїсі фаворитом аятоли. За словами дипломата Володимира Джиджори, який 4 роки працював у посольстві України в Ісламській Республіці Іран, те, що Раїсі підтвердив свою відданість режиму, це лише один із компонентів його успіху. Важливо, що у нього був набір усіх обов'язкових для лідера якостей. Раїсі був сеїдом, так у шиїтській течії ісламу називають прямого спадкоємця пророка Мухаммеда, а ще ходжат аль-Ісламом, що означає авторитетного ісламського вченого, думка якого щодо правил життя в ісламі вважається беззаперечною.
Але це був вкрай непопулярний, консервативний президент, який колишній прокурор, який дуже багато чинив тиску на населення, особливо, якщо пам'ятаєте, в 22-му році, в вересні, прокотилася така хвиля протестів в Ірані після загибелі курдської дівчини, і Махсе Аміні, звали її Махса Аміні, яку забили фактично за неправильне носіння хіджабу. Тобто вона була неправильно вдягнута за іранським кодом. І були певні сподівання, що ці протести принесуть якісь зміни в Ірані, але нічого не сталося. За півроку буквально Раїсі, не тільки він, а там ціла система є, справилися з цими протестами, і дуже багато людей опинилося в в'язницях, багато було просто страчено.
Чи збережеться така жорстка лінія влади щодо незгодних із режимом, усе таки певною мірою залежить від того, хто замінить Ібрагіма Раїсі, попри обмежені повноваження президента. На Іран очікують президентські вибори, і доки не оберуть наступника Раїсі, його роль буде виконувати Мохаммад Мохбер, перший віце-президент Ірану. До того ж, він один із трьох осіб разом із спікером парламенту та очільником судової системи, які організовують нові вибори впродовж 50 днів після смерті Раїсі. Мохбера теж вважають близьким до верховного лідера Алі Хаменеї. Як пише Reuters, у жовтні минулого року він був у складі команди іранських посадовців, які відвідували Москву і узгоджували поставки ракет і додаткових безпілотників Росії, аби та продовжувала свою війну проти України. Хто може стати новим президентом країни, поки сказати складно. Офіційно кандидатів ще не оголосили, але серед них можуть опинитися, наприклад, чинні спікер парламенту та мер Тегерану, які є представниками консервативного табору, або більш помірковані кандидати з-поміж колишніх посадовців. На думку Олени Борділовської, поки складно передбачити, наскільки взагалі іранці будуть зацікавлені у виборах. Це покаже, наскільки вони після численних жорстких придушень протестів та переслідувань незгодних із режимом ще вірять у зміну влади. Останні вибори в Ірані відбулися у березні цього року і стали показовими.
Так от на цих загальних виборах 1 березня цього року явка була найнижчою за всю історію.
Ірану після революції 79-го року. Загально вони сказали десь відсотків 40, але явка виборців, але, скоріш за все, було навіть менше.
За словами Володимира Джоджори, найближчим часом можна очікувати радикалізації позицій вищого політичного та релігійного керівництва Ірану. По-перше, це може виявлятися у більш жорсткому поводженні влади із населенням країни, особливо тією його частиною, яка симпатизує західним демократіям. По-друге, зростання ролі і авторитету корпусу вартових ісламської революції, воєнізованого формування, яке підпорядковується безпосередньо верховному лідеру. По-третє, радикалізація риторики іранської влади щодо Ізраїлю та США, які буцімто причетні до авіатрощі із Раїсі. Але навіть за нового президента зовнішньополітичний курс країни навряд чи зміниться.
Посада президента продовжить залишатися залежною від лідера, хіба що, можливо, можна просто подумати, як варіант, президента змусять ще більше, сильніше артикулювати підтримку і єдність, хоча ніколи не було з цим проблеми саме з верховним лідером і з курсом ісламської революції. У ісламської революції вони в Ірані релігійні діячі, аятоли вважають, що вона не відбулася в 79-му році, вона триває, вона почалася в 79-му році, а у них цілей не так і багато. Це знищення Ізраїлю як такого і це знищення Америки, ну, по суті, демократичного світу.
Ну і наостанок. Чи зміниться щось із приходом нового президента Ірану для України, де у війні Іран не приховує підтримку Росії? На думку Олени Борділовської, це майже неможливо, адже президент у будь-якому разі буде дотримуватися зовнішньополітичного курсу, заданого аятолою. А чи стежили ви за розвитком ситуації в Ірані і як сприйняли новини про смерть президента країни? Пишіть нам у коментарі.